Так, зараз я тобі покажу, чим я взагалі займалася. Давай якийсь рандомний вообще колір візьму, там, умовно, бляха, не знаю, та 60 на 70, мабуть, буде. О, ну такий синенький, чом би і ні, мені подобається. Блять. Хрена, треба кісточку взяти. Так, вон беремо ми такі цього колір. Дальше. Взяли ми цей колір, ну і щоб зробити щось гарненьке, давай підемо до верху, тут, щоб воно було яскраво. Ну, спочатку можна піти в value вверх, можна піти в saturation донизу. І саме прикольне це оце hue, тому що якщо ти рухаєшся до чогось, хочеш яскравіше зробити, то треба зробити, щоб воно ближче до жовтого. Ну і можна щось от таке зробити. Бач, воно вже капець як яскравіше зробилося. Типу, якщо цей hue не юзати, типу, воно досить. Блять. Курва мать. Ще раз. Його можна не юзати, звісно, можна просто value вверх, saturation донизу, ну і воно вийде отаке трохи тумне. От оце мені набагато більше <laughs> подобається. Ну і так само донизу. Береш колір, value донизу, saturation доверху і рухаєшся в сторону синенького, такого десь. Ну, бач, який файний колір вийшов, ну мені вже подобається. Ну і такого робиш. Так, от оце я вчора на піксель арті вчила.